Сьогодні ми з вами зануримось у світ стратегічних військових ігор, а зокрема окопних битв. Це жанр, що дозволяє нам побудувати власні тактичні стратегії та підкорити ворога в нелегкому бою. Ви на каналі Граємо разом. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо не хочете пропустити нові цікаві добірки від нашого каналу. Ну що, до зброї! Перша гра з нашого топ-10 Company of Heroes 2. Ця гра перенесе вас у найжорстокіший період Другої світової війни. Кожен окоп, кожен вибух та кожен рух військових одиниць передається з великою деталізацією. У грі ви візьмете на себе роль військового стратега, який має планувати та керувати своїми військами. Ви зможете будувати та посилювати окопи, розміщувати важку зброю та стратегічно розміщувати свої підрозділи для досягнення перемоги. Друга гра Men of War Assault Squad 2. Ця гра відкриє перед вами унікальний досвід керування військами та ефективного використання окопів. Ви можете взяти участь у складних одиночних місіях, відтворюючи реальні битви, або випробувати свої навички в мультиплеєрному режимі, змагаючись з іншими гравцями. Наступна гра World in Conflict. Ця гра перенесе вас у світ холодної війни, де вам належатиме вести битви на суші та в повітрі. Замість будівництва баз і ресурсного управління ви будете керувати великими військовими одиницями в реальному часі. Ви можете змінювати правила гри, створювати нові кампанії та додавати власні військові одиниці. Продовжуємо нашу подорож по військовим стратегіям, і на цей раз ми зупинимось на грі Total War Shogun 2. Total War Shogun 2 поєднує в собі епічні сутички на полі бою з глибоким стратегічним плануванням на глобальній карті. Ви будете керувати великими арміями та політичними аспектами вашої держави, вирішуючи, як добиватися перемоги та встановлювати свою владу. Наступна гра Wargame Red Dragon, розроблена компанією Eugen System та має офіційну українську локалізацію. Сама гра пропонує величезний арсенал з більш ніж 1500 різнорідних військових одиниць, включаючи танки, вертольоти, піхоти та багато іншого. Ваші рішення матимуть великий вплив на хід військової операції. Battle Academy 2 Eastern Front. Ця гра перенесе вас на Східний фронт Другої світової війни, де ви будете керувати військовими формуваннями та приймати непрості рішення, щоб вести свою армію до перемоги. Гра детально відтворює події та битви, що відбувалися на Східному фронті Другої світової війни.
І остання гра в нашому топі на сьогодні переносить до часів Першої світової війни. Від реалістичного картографічного зображення до історичних подій та фактів. Ви будете керувати різними націями та військовими формуваннями, від участі у відомих битвах до ведення конфліктів на менш відомих фронтах. Ця гра вважається однією з найбільш комплексних та реалістичних стратегій. Сподіваюся, що вам сподобалась наша добірка, та ви знайдете свої улюблені стратегічні ігри серед цих варіантів.